Щоб своїм язичком когось посадити, когось гнівом розбити, когось обіду визвати. Не стараюся з кимось боротися. Я стараюся боротися за свою душу. Бо коли я з кимось боровся, я за душу свою що? А я жертва. Моя задача. Я жертвою буду, чим більше в мене емоцій, тим більше я жертва. Бо з цієї емоції сходить обіда. Чим більше емоцій, тим більше обіди. Чим більше емоцій, тим більше безумства, агресії, нестриманості. А причиною є тільки одне. Обставини, люди. І я за це борюся. Борюся за своє місце під тим сонцем, щоб мене оцінили, щоб мене любили, щоб мене розуміли. Це обман. Все, що поза тобою, є причиною зла в тобі. Воно розриває тебе. Чим більше ти хочеш добра поза собою, тим більше зло тебе буде рвати всередині. Тим більше агресії в тебе буде. Тим більше комплексів буде, страху буде. І от це для мене є осмислення. Осмислення, що мені важніша моя душа. Ну, толку, що я здобуду цю свою правду, а погублю душу. Погублю душу обідою. Погублю душу страхами. Бо хтось може бути сильніший мене. Просто мене посадить. Просто мене роздавить. І тоді все. Відчай. Кінець життя. І тому моя задача осмислити головне. Дорожче тебе, як душі, для Бога і для тебе має бути так же само, як для Бога, твоя душа найцінніша. Тому наскільки цінна душа, наскільки ворог його хоче знищити твою душу, настільки йому важна твоя душа. Бо він знає, що душа вічна, що за ту душу пролита кров, що за ту душу розп'явся Господь. То яку ж ціну тоді має твоя душа? Сатана знає, яка ціна твоєї душі. Кров Ісуса Христа. Ти не знаєш, бо ти ніколи її не любив. Бо ти ніколи не беріг свою душу від зла. Для тебе зло важніше, як любов до душі. Для тебе обіда важніша, як мир душі. Для тебе правда важніша, як здоров'я душі.
Для тебе правда важніша, як доброта, що оживляє душу. Ти нищиш себе і правдою, нищиш душу, нищиш радість, нищиш спокій, нищиш осудження, нищиш незадоволення, нищиш діалог, розпалюючи в собі це зло. Тому що гординя зависока. І чим більше его, тим більше в тобі зла, тим більше протестів, тим більше обід. А его – це скрита дитяча обіда, що мене не люблять, я нікому не потрібна і так далі. Постійне відчуття одинокості, постійне відчуття відкинутості. І то самоутвердитися ж хочу, що я ж не така же дура, що я не гірша, як хтось, що я можу доказати. Кому ти доказуєш? Ти собі хоч признайся, визнай себе, прийми себе. Найперше прийми, що ти люблена, що ти найцінніша, що ти найдорожча в Божих очах. Осмисли те, що такої, як ти, немає ніде, красивої, гарної, люблячої, цінної. Ну прийми. Стань біля зеркала, коли усміхаєшся. Коли не усміхайся, не стій. І побачиш, яка ти красива. Осмислити. І тому моя задача для себе, щоб я полюбив свою душу більше за свою правду. Полюбив внутрішнє добро, добро миру, добро терпеливості, добро радості, добро прощення, добро покаяння більше, ніж правду свою, яка визиває мені агресію, обіду, гнів, осудження, яке розриває мене зсередини, нищить мене зсередини. Де я всіх люблю винити або себе винити.
Прости нас за це, Господи. Тому повернення до себе. Це треба кожної хвилини розуміти, що якщо ти хочеш перемогти в собі зло, ти постійно маєш казати: «Господи, помилуй». Помилуй — це ти маєш як дихання робити постійно. Бо якщо тільки ти починаєш молитися: «Господи, помилуй», его уходить. Вже я немає. Там, де кажеш: «Господи, помилуй», щоб я не включалася, ти для того кричиш. Тобто помилуй від мого его, від мого я, помилуй мене. Бо мені так і я хоче лізти. Або я нещасна, хоче лізти. Або я права, хоче лізти. Або я незадоволена, хоче лізти. І з тим я кипить моя каструлька. І когось зустрінуть, знов я. І з кимось говорю, знов я. І постійно це я. А там, де я, там нема Бога. Де я, нема добра. І тому в народі кажуть: «Там добре, де мене нема». Не, сестро. От людина стоїть перед тобою. Добре там, де я є. Тому що добро в мені. І там, де я, там і добро. А чекаю добро в сестри, в брата, в дітях, в родині. Немає добра. Тому там, де мене нема, там є добро. Ні. Там, де ти появляєшся, добро втікає. Тому що ти тікаєш від добра спочатку. Ти втікаєш від доброти. Ти не шукаєш добро в собі до людини. Ти не шукаєш милосердя в собі до людини. Ти не вмієш прощати. Ти не хочеш розуміти людей. Тебе не хватає терпеливості до людини, прийняти його таким, як вона є. Тебе нема оправдання. Там, де нема оправдання, там немає миру. Там нема добра. Ви зауважте, ми дивимося один на одного, і ми не дивимося ті очі, смутні вони, не смутні ті очі. Ми не бачимо цієї людини, не бачимо цієї душі. Зато ми бачимо, як вона на мене дивиться. На мене таке его. Чого вона зі мною так поступає? Чого вона так це говорить?
Коли я буду бачити ці очі, що вони смутні, в мене появиться що до тих очей, до тієї душі? Якесь сострадання, якесь розуміння. А коли я дивлюся не стільки на ті очі, а дивлюся, як вона дивиться на мене, то появиться в мене сострадання, появиться розуміння. Яке зрозуміння? Значить, вона до мене так дивиться, значить, вона не хоче мене розуміти, значить, вона мене не чує. Значить, я для неї щось не то. Его. Я зараз стою перед вами. Я дивлюся в ваші очі. Я не дивлюся, як ви на мене дивитесь. Я дивлюся, наскільки сумні очі, наскільки виснажені очі. Наскільки я це бачу, мені хочеться ті очі, як ту дитинку, обняти. Мені хочеться ці очі заповнити світлом. Мені хочеться, щоб це личко усміхнулося. І що виходить зі мною? Коли я йду вам ділитися з вами, щоб підтримати вас, появляється радість у мені до вас. Появляється якась доброта мені до вас, бо я доброту визиваю вже, ідучи тільки до вас, а в мене росте добро. Бо я хочу вас підтримати. Мені незалежно, як ви до мене віднесетесь. Мені ваші очі важні. Може, інколи ляпну дурницю. Бо я людина. Може, нападу на вас, <laughs> а вас вже трусить від мене. Знов лізе до мене, що він хоче. От. Ну, суть не в тому. Суть в тому, що, ділячись добротою раді вас, я багатію добром. Добро, що в мені багатіє, добро, що в мені багатіє, наповняє мене, оживляє мене, є для мене ціннішим добром. Бо воно дає легкість, дає піднесення радості не за речі і не за те, що до мене відносяться, а від доброти, яку я пускаю в собі до тебе, вона мене підносить. Я є людиною добра, но не матеріального, а добра милосердя, добра миру для вас. І вам тоді зі мною добре. Ми не будемо спорити, якщо я шукаю в собі добро. Тоді нема за що спорити. А коли я шукаю добро не в собі, а між нами або у вас, будемо спорити.
Будемо глухі одне до одного. Не будемо мати добра одне до одного. Бо ми за того добра посварилися. Ми за цього добра не говоримо. Тим добром може бути чиїсь відносини. Не так ти сказала, не то ти зробила, і в мене вже все, яке там добро. Я жертва, а ти агресор. От коли ти добро тут маєш, і ти оце осмислив, і ти шукаєш того добра, подякувати Богу за ту людину, яка показала мої недостатки. А ми що робимо? Ми бачимо недостатки всіх, але тільки не своє. І від того недостатку іншого ти не станеш добрішим. Ти не станеш милосерднішим. Ти станеш одержимий злом на ту людину через осудження, через гнів. Ти по 10 хвилин все робиш.